До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, слухайтесь ваших наставників і коріться, бо вони пильнують душ ваших і мають з цього звіт дати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість, бажаючи у всьому поводитись добре. Тим більше ж прошу вас це робити, щоб якнайскоріше я міг до вас звернутись, бо миру, що возвів із мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса, нехай зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, діючи у вас те, що йому любить через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь. Браття, вірою Авраам, покликаний, послухався і вийшов до краю, що мав узяти у насліддя, і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою сама Сара дістала силу зачати, дарма що вже була в похилих літах, бо вважала вірним того, хто дав обітницю. Від одного отже та шість омертвілого народилося так багато, як зір на небі, як піску край моря без числа. <clears throat> У вірі померли всі ці, не одержавши обітниць, вони лиш бачили і вітали їх здалека, визнаючи, що вони чужинці на землі і захожі. Ті, що так говорять, ясно показують, що шукають батьківщини. І якби вони пам'ятали про ту, з якої вийшли, мали б час вернутися, та вони тепер кращої бажають, тобто небесної, тому Бог не соромиться зватися їхнім Богом, бо Він їм приготував місто.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.